Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 68 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – швидкість, час, відстань. Розглянь розв'язання задачі та прочитай пояснення. Велосипедистка за 2 години проїхала 30 кілометрів. Скільки кілометрів вона проїжджала за 1 годину? Розв'язання. 30 поділили на 2, отримали 15 кілометрів. Відповідь. За 1 годину велосипедистка проїжджала 15 кілометрів. Пояснення. Якщо за кожну годину велосипедистка долала 15 кілометрів, то кажуть, що вона рухалася зі швидкістю 15 кілометрів за годину. Це записують так. Бачите, ось ця така коса лінія, вона називається ще слеш. Також це є іншим виглядом дробової риски. Дробова риска – це інший вигляд знаку ділення. Тобто ось це ділення замінено ось цією рискою. Тому що ми ділили кілометри на години. І тут кілометри поділено на години. Це є одиницею вимірювання швидкості. Щоб знайти швидкість руху, потрібно відстань поділити на час, за який ця відстань пройдена. У математиці відстань позначають буквою S. Ось така S латинського алфавіту. Ви її можете впізнати з англійського алфавіту, який ви вже повинні знати. Швидкість руху буквою В, а час руху буквою Т. Отже, швидкість дорівнює відстань поділити на час. Виконаємо завдання. Запиши швидкості рухомих об'єктів. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 483. У нас є зразок. 1 метр за секунду – це швидкість пішохода. Ось у нас пішоход, його відстань, яку він долає за 1 секунду, є 1 метр. Тому записують 1 метр за секунду. Є у нас автобус, який за 1 годину долає відстань 80 кілометрів. Тому його швидкість 80 кілометрів на годину. Коли кажуть за годину або на годину, і так, і так вірно. Далі дивимось потяг. Потяг рухається зі швидкістю 2 кілометри за хвилину. Так і записуємо швидкість потяга. Про пішохода вже сказано, можемо просто переписати 1 метр на секунду. Літак 900 кілометрів за 1 годину.
Тому кілометри за годину записують ось такою рискою швидкість літака. І залишився у нас човен, який рухається зі швидкістю 200 метрів за хвилину. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Човен за течією річки проплив 900 метрів за 3 хвилини. Повертаючись назад, він цю відстань подолав за 9 хвилин. У скільки разів більша швидкість човна за течією, ніж проти течії? Чому швидкість човна за течією більша? Записуємо. Задача 484. Човен рухався за течією 900 метрів за 3 хвилини і проти течії 900 метрів, та сама відстань 900 метрів, але за 9 хвилин. Пам'ятаєте формулу швидкості? Я ще раз її ось тут продублюю. Нам потрібно дізнатись, у скільки разів більша швидкість. Швидкість ми позначимо літерою В за течією, ніж проти течії. Ось так будемо і записувати. Можемо записати розв'язання. Спочатку нам потрібно дізнатись швидкість човна за течією. Швидкість – це за одну хвилину, а у нас 3. Тобто нам потрібно 900 поділити на 3. І це буде 300. 300 метрів за хвилину – це швидкість за течією. Проти течії швидкість 900 треба поділити на 9. І це буде 100. 100 метрів за хвилину швидкість проти течії. І щоб дізнатись, у скільки разів, це треба більше число поділити на менше. Більшу швидкість на меншу. Більше у нас 300, тому ділимо на 100. Нулі і тут, і тут відкидаємо, 3 поділити на 1 буде 3. У 3 рази швидкість більша за течією, ніж проти течії. Можемо записати відповідь у 3 рази. Треба відповісти на додаткове запитання. Чому швидкість човна за течією більша? Швидкість човна за течією більше, бо до швидкості човна додається швидкість течії. Вода сама несе, підштовхує човен, тому і виходить швидше. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас математичний диктант. Запиши вирази й обчисли їх значення. Давайте запишемо завдання 485 і ви можете слухати мій голос або читати з підручника, або з екрану і записувати самостійно. Потім я вам дам час, щоб ви це порахували, знайшли значення, а потім звіримо результати.
Перший приклад. Записуємо. Суму чисел 3400 і 3500, сума, який знак, згадуємо, зменшити в 100 разів. Зменшити в. Тисніть на паузу, порахуйте, знайдіть значення і вмикайте далі відео. Добуток чисел 15 і 100, добуток, зменшити на 600. Тисніть на паузу, порахуйте і вмикайте відео. Наступний приклад. Перший доданок. Частка чисел 100 тисяч 1000. Доданок. Другий доданок 2200. Тисніть на паузу. Наступний приклад. Зменшуване. Добуток чисел 78. Від'ємник 290. Тисніть на паузу. Почекаємо. Якщо ви все обчислили правильно, то повинні отримати ось такі результати. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Справжній літак за 2 години пролетів 1000 кілометрів, а іграшковий за 70 секунд 140 метрів. Обчисли швидкості справжнього та іграшкового літаків. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, справжній літак у нас є та іграшковий. Справжній за 2 години пролетів 1000 кілометрів, а іграшковий за 70 секунд 140 метрів. Щоб знайти швидкість першого справжнього літака, треба 1000 кілометрів поділити на 2, і це буде 500 кілометрів за годину. А щоб знайти швидкість іграшкового літака, треба 140 метрів відстань поділити на 70. І це буде 2 метри за секунду. Дивіться, тут кілометри, тут години, тому кілометри за годину, а тут метри і секунди, тому метри за секунду. Переходимо до наступного завдання. За один рейс баржа перевозить 15 тонн пшениці і 8 тонн жита. Скільки тонн зерна перевезе ця баржа за 4 рейси? Розв'яжи задачу двома способами з поясненням до кожної дії. До кожного способу запиши розв'язання виразом за схемами.
Записуємо. Задача 487. Давайте спочатку складемо короткий запис. Отже, за один рейс баржа перевозить 15 тонн пшениці і 8 тонн жита. А за 4 рейси нам потрібно дізнатись. Записуємо розв'язання і перший спосіб. Спочатку виконуємо по діях. Першою дією нам потрібно знайти, а скільки пшениці перевезе баржа за 4 рейси. За один рейс 15, а за 4 треба 15 помножити на 4. 10 на 4 – 40, 5 на 4 – 20, а разом 60 тонн. Перевезе пшениці. Нижче записуємо другу дію, я запишу на наступній сторінці. Другою дією нам потрібно дізнатись, а скільки жита перевезе за 4 рейси. Тобто треба 8 помножити на 4. 8 на 4 – 32 тонни перевезе жита. А скільки разом треба до пшениці додати жита? Так і робимо третьою дією. 60 плюс 32 буде 92 тонни. Перевезе за 4 рейси. Також нам потрібно до кожного способу записати розв'язання виразом за схемами. Тут ми записуємо 15 помножити на 4 пшеницю, тут 8 помножити на 4 і отримаємо ті самі 92 тонни. Нижче записуємо другий спосіб. Другим способом ми можемо спочатку дізнатись, а скільки разом зерна баржа перевозить за один рейс, тобто 15 плюс 8, і це буде 23 тонни зерна за один рейс. Нижче записуйте другу дію, я перейду на наступну сторінку. Другою дією ми можемо помножити те зерно на 4 рейси. 20 на 4 – 80, 3 на 4 – 12, 80 плюс 12 – 92 тонни. І тепер записуємо цим виразом ті самі 92 тонни. Можемо записати відповідь. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!